Псалом 80. На закінчення. Над виноградним давилом Псалом Асафа. Радійте в Бозі, нашому захиснику, радісно вигукуйте Богові Якова. Заспівайте псалом, заграйте на тимпані, на милозвучному псалтирі з гуслями, затрубіть при настанні нового місяця в сурму, в знаменний день нашого свята. Адже це закон для Ізраїля і постанова від Бога Якова. Він встановив це як свідчення Йосифові, коли той виходив з єгипетської землі. Він почув мову, якої не знав. Він звільнив його спину від тягарів, руки його носили кошики. У біді ти закликав до мене, і я тебе визволив. Я тебе почув у сховищах бурі, я тебе випробував при водах нарікання. Слухай-но, народе мій, я свідчитиму тобі, Ізраїлю, якщо послухаєшся мене, в тебе не буде нового Бога. Ти не поклонятимешся чужому Богові. Бо я є твій Господь Бог, який вивів тебе з єгипетської землі. Широко відкрий свої вуста, і я наповню їх. Та мій народ не послухався мого голосу. Ізраїль не звернув уваги на мене, і я відпустив їх за бажанням їхніх сердець. Вони житимуть за своїми забаганками. Якщо би мій народ послухав мене, якщо би Ізраїль ходив моїми дорогами, я скоро впокорив би їхніх ворогів, наклав би мою руку на тих, хто їх пригноблює. Ненависники Божі підлещувалися до нього, а їхній час перебуватиме повік. І він нагодував їх добірною пшеницею, і медом зі скелі наситив їх.